Привіт, любі друзі! У мене є таке красиве плаття, кружево. Зараз я його буду продовжувати. Потрібно мені така тканина трикотажна. Значить, буду пришивати, у мене трикотажна основа, і зверху буде пришиватися кружево. Беремо стару футболку, відрізаю полоску з неї, ось таку. Значить, на ту довжину, яка вам потрібно продовжити. Значить, це в мене 20 см. Так, я вже зробила собі заготовку. Взяла, оберложила і прошила зігзагом, тому що мені там шматок не вистачає. Вона все рівно буде під кружевом, не буде видно. Далі прикладаємо до нашої основної підкладки. Так, я зараз буду відрізати тут шматок. Так, ми поміряли ту ширину, яку нам потрібно. Ось, і тут, значить, у мене так, зараз я тут скріпляю і вирівнюю верх, і пришиваю до основної підкладки. Я вже зшила основну частину плаття, основу, так, підкладку, і вже свій шматок, що я доточила його. Значить, на зігзагові, тому що на трикотажі саме добре зігзагом проходитись. Так, і в мене є тепер ось такий шматочок кружева. Я міряю його по довжині, який мені потрібно, саме по окружності мого плаття. Так. І так само зшиваю на оверлоці саме боковий шов. І потім пришивати буду до цього кружева, вже основного плаття, саме по краю. Ось. І так трішки зубчики будуть виглядати з-під моєї підкладки. Зараз ще приколимо основну тканину нашу до кружева. Беремо стик, накладаємо його ось тут, сколуємо булавками. Далі. Треба так сколоти, щоб край не було видно оцього кружева, підховаємо під основний. Так само тут накладаємо і сколюємо. А ось готовий результат. Плаття збільшилось на 18 см.